Привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Сьогодні у нас неділя. І трішки наших недільних справ. Ну і трішки новин, звичайно. Так що кому цікаво, залишайтеся. А ми йдемо. Мене запитували, ще раз показую помідори, які ростуть з пасинків. Ось так. Такі вони гарненькі вже. Трішки мені тут курчата порозгрібали цю траву. Ну нічого, але помідори гарні. Дощ у нас знову йде. Тільки годинку тому перестав іти. Ну ось так, такі помідорки. Ой, нарвав вишень. Зараз будуть рулетики або булочки з вишнями. Так, у мене тут залишилося місце. Посадив пасинки, бо коріння у них велике вже було. Так що отак. Салат гарненький. Редиска росте. Це біла редиска. Хто дивився, як я садив. Пересапав все вчора. Все гарненьке. Помідорки. Ось так, дивіться. Краса. Перець піднявся. Уже непоганий, але ще маленький. Помідорки мої. Дивіться, які. Ще їх не підв'язувала, то немає часу. Вже з понеділка. Ось уже зав'язують плоди, цвітуть гарненько. Ось так, дивіться, які квітоноси в них. Так, дивіться, це ці огірки, які тут росли в цьому лоточку, зійшли. Бачите, як вони гарненько пішли в ріст. О, помідорка зійшла. Так, такі помідорки. Ой, напевно, пересаджу їх у ґрунт, тут, де не посходили. Або будуть тут огірочки піднялися. Уже я їх підгорнув, щоб вони мені потім не попадали. Ось такі, що потім просапаю раз, або й не раз. Якщо бур'яни будуть, то буду сапати і більше, ніж раз. Але поки що отак.
Так, дивіться, які у нас вже огірочки. Вже навіть більше, ніж мій палець. Там ще є. Десь зараз, можливо, побачу та й покажу. Так. Он там ще є. Ну, більше не видно. <clears throat> Огірочки тільки починають в'язати плоди. Деякі зав'язали, деякі ще починають. Помідорки наші, дивіться, які ростуть. Такий огляд, і будемо ще сьогодні щось робити, так що не перемотуйте і не вимикайте. Так. Дивіться, які тут грони зав'язались. Уже не обрізую, буду обрізувати перед початком дозрівання. Так що залишаємо в спокій поки що помідори. Так, у нас ЧП на господарстві. Ось цю качку покусали гуси. Он задовбали її. Але вона тут сидить. Уже починає вставати, трішки ходити. Ось курчатка і каченята годуємо кукурудзяною мукою і пшеничною крупою. На даний час кукурудзяна мука. Ось так. Ну, нехай їдять, а ми не будемо їх відволікати. Дивіться, які. Так, цю кролицю ми дали до кроля вчора, це була субота. Ось так. Ну, вона. Ой, 24 це число. 24 дня, 24 числа на наступний місяць будемо чекати кроленят. Ця кролиця вже 13 липня повинна окролитися. Ну, не знаємо, що там буде. Ще дали їй останній шанс. А дивіться, що ми маємо. Які у нас гусенята. Поки що двоє, це з-під гуски. Ну, не знаємо, чи щось там буде. А то якісь яйця не дуже, напевно, були добрі. Ну, нічого, хоч двоє таких м'ягеньких ведмедиків. Ой, це вилупилося сьогодні, це вчора.
Так, закриваємо сьогодні компотик. Буде у нас типу мохіто і трішки такий, як мікс. Так що маю 6 бутильків, 5 під желізну кришку і один дволітровий, це попити. Отак. Так що кидаю, маю апельсин, інгредієнти: апельсин, лимон, м'ята, цукор і вишні. Так, кидаю поки що по одній апельсину. І так, щоб мені вистачило на кожну баночку. Ось так. Сюди викладу ближче. Ось так, 6 баночок. Думаю, так буде краще видно. Так. І далі те саме, оці шкірочки також кидаю, так як тут також частина є велика цедри. Так, так. От так. Буде по 3 шматочки. Так, далі йде лимон. Також спочатку по одній скибці, потім подивимося, що залишається. О, і якраз виходить так, як треба. Так, далі м'ята. М'яти кидаю небагато. М'ята тільки для аромату. Так. Це є. Далі у нас йдуть вишні. Кидаю у декілька баночок, експериментую. 3 баночки з вишнями. Одна така, щоб тепер попити, і 2 під кришку, а 3 без вишень. Кидаю по ось такій жмені вишень. Думаю, це буде смачно. Перед тим, як я закидаю вишні і інші фрукти, я їх промив, так як у нас іде дощ, і якщо вишні не помити, компот може повистрілювати, тому що дощ, коли падає, там є невеликий вміст сірки і інших речовин, тому завдяки їм компот вистрілює. Ось так воно виглядає, все гарненьке, таке кольорове. Ну, будемо заливати зараз окропом.
Так, поки гріється вода, накриваємо кришками, кришки якісь незвичайні такі. Будемо заодне провіримо, які вони за якісні. Так. Тут аромат такий від апельсини і лимона, а ще м'ята. Думаю, буде дуже смачно. Так що беріть на заміточку, а пізніше я поділюся, коли вистигне, поділюся, який він засмачний. Так що дивіться до кінця. Так, уже заливаємо кропом. Ось так, вишні дадуть трішки кольору і буде компот не прозорий, а такий рожевий. Так, і одразу накриваємо кришками. Коли ми їх закрутимо, то треба закутати у ковдру, щоб вони повільніше охолоджувалися. Так, буде дуже смачний компот. Ось такий виходить компот. Він остине, дасть ще кольору, запаху. Цукру ми даємо по склянці у кожну банку. Оцю дали менше склянки, так як це 2-літрова банка. Тому ось так. Ну що, компот нехай остиває, закутаємо його в ковдру і йдемо далі. Так, ще на вечір годую курчата сухою мукою кукурудзяною. Так, нехай їдять. Це в нас старші курчата, ці великі, а це недавно вилупилося. Уже непогані, оці більші. Такі курчата є ще більші від цих. Одна така курка, отака десь завелика. Ну ось так, отакий недільний у нас день приходить до кінця. На дворі ще не темно, але вже так. Ну все, нехай курчатка їдять. А ми йдемо далі. Так, тут є смородина. Ще вирішили трішки нарвати декілька жмень і кинути до лимону з апельсиною у баночки. Так як три банки ми залили, стало води, а ще на три банки вода гріється. Так що така смородина, вона ще у нас до кінця не дозріла деяка. Деяка вже гарна, а деяка ще не дуже. Ось так. Так що такі то справи.
Ой, малина ще вже гарна, але тільки де-не-де помаленьці. Бачу. Ой. А така малина. У нас вже, до речі, трохи стемніло, тому не знаю, як то на відео видно. Ось так, тут треба дивитися під низом. Ось такі маленькі. Є більші, є менші. Ой, дивіться, який гарний кущ, скільки тут смородини. Її є ще більше. Ой, отак. Ой, це молоденькі кущики такі, але смородини тут багатенько є на них. Я з середини ось так рву. Ой, дивіться, яка. Багато не треба, я хочу проекспериментувати. Такий експеримент. Одна баночка буде смородиною, там з вишнями, там просто лимон, апельсин і м'ята. Ну, будемо експериментувати, і що смачніше, того більше будемо закручувати на наступний рік. Так що такі то справи. Дивіться, які яблука. Це яблука папірка. Є такі вже жовтенькі, вони вже смачненькі. Так що такі то справи у нас. Погодували кролики вже. Вже їдять кролики сінце, а то роса впала вже. Так що буду з вами прощатися. Всім миру, добра, здоров'я і швидше на перемоги. Всім пока-пока.